Вже багато часу не знімав ніяких відео, тож прийшов час зробити невеличкий огляд. Ніж, який хотів вам сьогодні показати, це китайська репліка на ніж Sebenza від Green Thorn, зелений шип, якщо перекладати дослівно. Е, ну, хочу сказати, що, по-перше, коли я його отримав, дуже-дуже здивувало те, що вони змогли зробити за приблизно десять відсотків від ціни оригінального ножа. А, тобто це якість виконання, це доволі якісні матеріали, все гарно під-, підігнано, і я, ну, досі не можу знайти чогось, до чого я можу е, докопатися тут з приводу якості виконання або технічної складової. Ну, спочатку скажу, навіщо я взагалі купив. Ну, тому що хотілося якийсь такий універсальний ніж на кожен день, який буде саме е, використовуватися як ніж. Тому що зазвичай ходив з Victorinox своїм, і на гражданці до нього зазвичай ніхто не чіпляється, тому що коротесенький клинок, без фіксації. А, але він коротенький, тобто розрізати якусь їжу це проблематично. А тут вже є достатньо міліметрів на ріжучій кромці, і коли ти ходиш з ем шістнадцять, то ну, ніж зазвичай нікого вже не цікавить. Оригінал має декілька цікавих особливостей, які китайці повністю відтворили. Тобто, по-перше, це ніж, в якому є дистанційна втулка. Тобто він не на підшипниках, хоча ходить дуже-дуже плавно. Дуже плавненько, нічого не закусує. При цьому осьовий затягнутий до максимуму, до кінця. Я його не розбирав з моменту, як отримував. Дистанційна втулка, що це таке? Це така е, трубочка, яка стоїть у осьовому клинку. І є дві шайби. І товщина цієї трубки дорівнює товщині двох тих шайб, плюс товщина клинка, плюс якийсь зазор на е, масло. Тобто тут чотири е, слої масляної плівки. І коли це все ідеально підігнано, то ви можете затягнути клинок до кінця, е, осьовий. При цьому все працює ідеально.
Друга річ, яка є у оригінальній Себензі, це, та тут також вона є, це шарик. Зазвичай шарик у фрейму знаходиться не на самому його кінці, а трохи глибше. І коли ви відкриваєте ніж, ви можете почути два таких клік-клік. Перший – це шарик зісковзує, і другий – це фіксація е, самого клинка відбувається. Тут він знаходиться в такому положенні, що шарик є упорною точкою для клинка. Це добре, тому що майже неможливо таке, що буде якесь закусування. Ну, мінус цього рішення, мабуть, що якщо шарик випадає, то у вас фіксація буде відбуватися, лайнер буде провалюватися до кінця і, мабуть, буде повздовжній люфт. Ну, та й в закритому положенні теж він буде затирати і не буде фіксуватися добре. Але декілька місяців усе працює добре, як потрібно. У них є версія з гравіровкою, є без. Це таке нагле рішення <laughs> вкрасти логотип також. Це не стільки добре, але виглядає красиво. Е, кліпса. Кліпса, я б сказав, що ідеальна. Вона не занадто жорстка, вона не слизька, тобто ніж не випадає з карману. Тут немає темлячного отвору, але є бонка крайова така, за яку можна почепити темляк. Мінуси цього рішення, мабуть, тільки у тому, що іноді клинок може зачіплятися за темляк, і тоді ви не зможете відкрити його. Хочеться також звернути увагу на якість виконання прорізу цього, якість виконання всіх торців. Тобто взагалі жодного нарікання на якусь недоработку немає. Все чистенько. Дуже подобається обух, тому що він тут такий округлий, є насічка під перший палець. І якщо ви хочете щось перерізати з силою, то теж доволі зручно. Що по сталі? Тут заявлена ві джі десять. Мабуть, це вона і є. Вона схожа на ен шістсот дев'яносто. Як вона себе веде? Цей нож так можна загострити до дуже високого, дуже високої якості. Тобто він ріже і серветку, і все.
Але під час використання я не помітив, що утворюється заусенець якийсь на ер ка. Тобто, я б сказав, що більше тут викрошувань, ніж заусенця. Тобто сталька трохи суховата, але для звичайного повсякденного використання це саме те, що треба. Звичайно, клин по центру, майже доходить до кінця руків'я, але це й добре, тому що так ви не можете порізати свій палець. Також хотілося б додати декілька слів щодо філософії використання такого роду ножів. Це виключно масове виробництво, масовий продукт, який створений, щоб його використовували, використовували кожен день, не, не дуже жаліючи, не, не знаю, не, не рахуючи, скільки він коштує та скільки йому відведено жити. Особливо якась така штука, яка на AliExpress коштує, не знаю, чотири долари. Але її достатньо, щоб відкрити якісь коробки, щоб відрізати десь паракорд, такі речі. Або Victorinox, який випускається мільйонами. Та така Sebenza, яка виконана на дуже високому рівні. Так. Тут немає е, людської праці у тій кількості, е, як коли майстер е, вкладає усю душу, щоб зробити такий ніж. Саме це е, відрізняє, наприклад, якийсь такий ширпотреб від робот когось, наприклад, мого товариша Романа Кондрашова і його прекрасних ножів. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім удачі!